Привіт усім! Вас вітає рубрика «Шити може кожен». Сьогодні продовжуємо виготовляти манто, пальто без рукавів. У мене на каналі вже є відео по розкрою пальто, підготовка виробу до пошиття, початкова обробка виробу, обробка пілочки та спинки. Сьогодні будемо обробляти плечові та бічні шви, обробляти низ виробу та горловину. В даному манто плечовий шов з'єднаний разом з бічним швом. Його зшиваємо на величину припуску, задану при розкрої. Припуски шпилюємо, урівнюємо зріз горловини та зріз низу, а також використаємо магніт для того, щоб наші припуски були однакові по всій довжині. З'єднуємо на початку та в кінці, виконуємо закріпку довжиною 1 см. Припуски розстрочуємо на 0,5 см. Розправляємо деталі в різні сторони, припуски направляємо в різні сторони і закріплюємо їх за допомогою машинної строчки. Якщо потрібно зупинитися більш детально на назві деталей, на назві виконаних робіт, а саме термінології виконаних робіт, обов'язково пишіть мені в коментарях, і я ще раз на них зупинюся. Розпрасовуємо шви у два етапи. Від зрізу низу до плечового та від зрізу горловини знову до плечового поясу. Таким чином формується овал плеча. Зафіксовуємо до повного вистигання шва. Виконуємо дану роботу на двох швах одночасно. Будемо з'єднувати плечові шви під борта та обшивки. Урівнюємо зрізи плеча, але звертаємо увагу, що по горловині та по зовнішньому зрізу обшивки утворюється кутик на величину припуска. Для чого він потрібен, зараз після зшивання ви побачите наглядно. Шпильки заколюємо перпендикулярно до зрізу. Зверніть увагу, ось в цих ділянках повинні зрізи пересікатися. Зшиваємо, на початку в кінці утворюємо закріпку. Величина припуска дорівнює заданій величині при розкрої. Зверніть увагу, саме в такий момент при розпресуванні шва зріз і зовнішній, і внутрішній зріз горловини сходяться та утворюють одну пряму. Надзвичайно важливий момент в виготовленні виробу.
Так само зшиваємо інший плечовий. Припуски будемо розпрасовувати. З'єднуємо обшивку з зрізом горловини. Величина припуску 1 см. Зріз підборта та зріз обшивки буде обметуватись. Намічаємо лінію підгину низу, в даному випадку 2 см, по лицевій стороні за допомогою лінійки та мила. Намічаємо з внутрішньої сторони також 2 см. Підборт по зрізу низу обшиємо величиною припуска 2 см. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нового відео. А також надам індивідуальні консультації по виготовленню виробу онлайн або офлайн. Звертайтеся. А тепер вас чекає сюрприз. Виріб може бути вже закінчений, проклавши оздоблювальну строчку про зрізу горловини краю борту та нижньому зрізу. Але не тут то було. Ми пришили ось таке оздоблення мереживо по зрізу низу, а також вас чекає ще один сюрприз. Замовниця захотіла ускладнити виріб і потрібно було пришити ось таку ще додаткову пелерину з суцільно викроєним стояком. Ось такі чудеса. Зараз коротко в цьому відео я вам розповім, як ми її сюди пришили. А хто бажає більш детальну інформацію, обов'язково звертайтеся, я вас проконсультую. Пелерина пришита до зрізу горловини і оброблена підкладкою. Вона є повністю відлітною. І ось такий має зовнішній вигляд. Звичайно, ми її дошиємо і все вам наглядно покажу. Отож, розкроюємо пелерину. По деталям верху розкроюємо підкладку. Пришиваємо стояк до зрізу горловини обшивки.
Даний метод пришивання пелерини до манто рахується завдання зірочкою. Надзвичайно складне, але все ж таки можливе. У шов пришивання стояка до горловини обшивки вставляємо вішалку. Як її виготовити, якщо вам потрібно, можу додатково показати. Таким чином буде виглядати вже вшитий стояк в горловину. Ну і, звичайно, не забувайте, якщо вам потрібно зосередити увагу на конкретному моменті, ви обов'язково пишіть мені коментарі. Пелерина зшивається точно так само, як і зшивалися припуски на манто, шви зшили, розстрочили і ось так обшили верхній зріз коміра суцільно викроєним стояком спинки та пілочки. Усі припуски розпрасовуємо обов'язково. З'єднання пелерини з манто відбувається в три етапи. Зшиваємо підборт, припуск розпрасовуємо, з'єднуємо стояк по верхньому зрізу коміра та внутрішню частину стояка з'єднуємо з підбортом, а також підкладку з'єднуємо по зрізу горловини нашого манто. Складаємо всі припуски на кутиках, вивертаємо кутики та будемо вифастриговувати. Обов'язково використовуйте наперсток. Вифастригування виконуємо косими стібками з виворотньої сторони, утворюючи кант 0,1 см. Саме завдяки розпресуванню ми зменшили товщину шва та можемо якісно виконати вифастригування. Вифастриговуємо край підборта, вифастриговуємо комір і вифастриговуємо підборт манто. Щільно закріпляємо шов для того, щоб можна було прокласти якісну оздоблювальну строчку. Вифастригувальні шви виконуємо з внутрішньої сторони виробу. Дані ручні роботи не раджу вам уникати, а обов'язково виконуйте їх для того, щоб ваш виріб був якісний та мав гарний зовнішній вигляд.
Який виріб бажаєте, щоб я виготовила наступний? Обов'язково напишіть мені про це в коментарях. На якому моменті бажаєте, щоб я зупинилася більш докладно? Також напишіть про це в коментарях. Зараз нам необхідно закріпити шов пришивання стояка до підборта, до пелерини. Закріплюємо стібками довжиною 1 см, відстань між ними 0,7. Закріплюємо шов вшивання стояка до горловини підборта та обшивки спинки. Слідкуйте за тим, щоб нічого не перекосилося та робота виконалась охайно та якісно. Ось так буде виглядати в готовому вигляді. Далі будемо закріплювати іншу сторону шва до шва пришивання підкладки пелерини до манто. Зашпилюємо шпильками на плечових швах. Обов'язково все урівнюємо, щоб нічого ніде не затягувало. Щільно закладаємо шпильками по горловині. Можна закріпити зшивними стібками. Тоді беремо нитку в тон тканини. Я буду закріплювати даний шов за допомогою машинної строчки. На мою думку, він міцніший і в даному випадку робота виконається швидше. Дане манто являється дуже простим виробом, адже воно не має ні коміра, ні рукавів, ні кишень. Виконується дуже швидко, тому зараз уже наближається весняна погода, хучі купляйте тканину, яка вам до вподоби, і використовуйте попереднє моє відео і носіть з задоволенням вироби, виготовлені власноруч. З виготовленням манто справиться навіть початківець, який ніколи до того не вмів шити, адже відеоінструкції є доступні та цілком зрозумілі для початківців. Ну а для тих, хто вже знайомий з виготовленням виробу, то ось таке ускладнення буде вам цікавою ідеєю, яку ви можете використати також при виготовленні своїх виробів. Чудово, що в 21 столітті можна поєднувати непоєднане раніше. Ви можете імпровізувати А навчившись шити, ви зможете виготовити унікальні вироби, таких, яких немає ні в кого. Підписуйтесь на мій канал і обов'язково здійсниться ще одна ваша мрія. Ви навчитеся виготовляти одяг за власними ескізами. Ну, на даний момент ми прикладаємо оздоблювальну строчку по краю борту та по краю стояка. Величина оздоблювальної строчки залежить від вашого бажання. Вона може відрізнятися від величини оздоблювальних строчок на рельєфних швах. Пам'ятаєте, ми на рельєфних швах прокладали оздоблювальну строчку на відстані 0,5 см, а по краю борта та по краю стояка прокладатимемо строчку величиною 0,7 см. На пелерині на початку та в кінці закріпку ми не виконуємо, а залишаємо довгі нитки. А на манто ви можете з легкістю виконати закріпку, так як тут не буде видно через структуру тканини. На пелерині перетягуємо нитку на внутрішню сторону шва, зав'язуємо вузлика та будемо заправляти нитки між шарами тканини. За допомогою голки кінець строчки протягуємо нитку і затягуємо вузлик. Видаляємо всі стібки тимчасового призначення, виконані шви припрасовуємо. Оздоблюючу строчку виконували у два етапи. Зараз момент, який ми не змогли прокласти на швейній машині, зімітуємо строчку, виконавши зшивний стібок. Для цього беремо нитку в тон тканини, заправляємо дві нитки в вушко голки та виконуємо дану строчку. Ось так буде виглядати з лицевої сторони. Точно так само виконуємо з внутрішньої сторони і заодно прикріплюємо наш припуск. Ось так. Чудово! Залишилось ще зовсім трішки, не пропустіть. До нових зустрічей!